Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я продовжую рубрику про старі фотографії, друзі. Я знаю, що вам це подобається, тому сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду. На цій першій світлині ви бачите <laughs> собачка в окулярах і жінка позує фотографу. Як на мене, це дуже вдала фотографія. Та іще на той час. Ну а тут ви бачите, друзі, сором'язливу дівчину, яка посміхається на камеру. тисяча вісімсот вісімдесятий рік, сто сорок три роки тому назад зроблена ця фотографія. Британський солдат щось закохано шепоче своїй коханій дівчині перед тим, як відправиться на фронт. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, напевно, обіцяє повернутися і одружитися. Ну а на цій світлині всередині потяга позують люди фотографу. тисяча вісімсот тридцяті роки. Уявіть, яка це стара фотографія. Дівчинка із козою. Арканзас, Сполучені Штати Америки. тисяча дев'ятсот перший рік. Жінка, яка позує на пляжі, а чоловік, який позаду неї, дивиться. Хе-хе. Тому що, напевно, вона йому сподобалася. Маленька дівчинка вручає лілії поліцейському, який служить у Парижі. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Ну а тут ви бачите, п'яні жінки б'ються на даху. Лондон, тисяча дев'ятсот другий рік. Сміливий Джамі Рейнольдс у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році робить трюк на даху будинку. А на цій світлині ви бачите солдата громадянської війни зі зрізаною шаблею та револьвером. Спеціальні велосипеди для їзди по рейках. Мічиган, США, тисяча дев'ятсот десятий рік.
І остання фотографія цієї добірки, мої шановні друзі, троє студентів, які грають у баскетбол. Університет Хемптона, тисяча дев'ятсот другий рік. Ось такі чудові старовинні фотографії, шановні мої друзі. Якщо вам сподобалося, ставте вподобаєчку, напишіть коментар, підтримуйте мене фінансово, підписуйтеся на канал. А ми з вами, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Україна обов'язково переможе, без сумніву. Слава Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу!